Всім привіт! Я воскрес з попелу двох років, але сьогодні справа оригінальна. Я цивілізований кіт, а як може існувати цивілізація без міста? Тож сьогодні я розповім, як збудував цивілізацію котів, які в цьому підводні камені, а найголовніше, як це буде виглядати. Ух, це того вартувало. Беріть якусь рибку або не рибку і не переключайте. Тож зараз треба знайти місцину, що на ній ми побудуємо котомісто. Мені подобається ось ця долина між горами. Думаю, що тут ми і збудуємо наше невеличке містечко. Перше діло звільнити місце, тож стаємо тут, а, саме тут. От йолоп, можна було будь-де стати. І бем, це магія! Магія монтажу, я вам не, не Гаррі Поттер тут. Друге діло побудувати міст. Е, ось такий. Назву запропонуєте в коментарях. Е, по-третє, збудувати будинки. Геній у всьому геній. Спочатку будуємо мости, потім стіни, а потім фундамент. Так і живемо. Завдяки магії монтажу автоматично збудувалися будинки навколо цієї площі. Магічні двері, щось на кшталт прилавків, а отут вітрини. На другому поверсі каса і щось на кшталт базарчика. Ну і там коти сидять, продають щось. Думаю, тут тягтиметься вулиця, від якої відходитимуть вулички, а обабіч стоятимуть будинки. А для високоінтелектуальних планів треба зрубати лісок. Все, останнє деревце, що стояло на моєму шляху, зрубане. Мої далекосяжні плани виконані. Спочатку я використовував для розмітки вовну, але потім зрозумів свою помилку і зробив вибір на користь цементу. І... Опа! Розмітка вже готова. Вражає, еге ж? Один, два, три. Отакої, наче поза Гоґвортсом чаклувати не можна. І не затягуймо. Фух, наче все добуд... дочаклував. Ну що, готові до... до чогось? А... Але спочатку треба начаклувати гарну, свіжу погодку. Таку свіжу, як моя шерсть. О, тепер можна і вимахуватись.
З чого починати? З воріт? Ні, я зроблю щось оригінальніше. Отже, починаємо з воріт. Отакі неприступні мури, гарні, спліснявілі ворота. Тут е, дорога, сади, усякі. Коротше, зараз ми на вулиці Гарфілда, а оце площа Роланда. На ній розташовується найвідоміший ресторан «Рибка». Е, якщо що, це вони самі сюди прибігли. Цікаво, чому? Пішли далі. Це таверна, я не знаю, як вона називається, адже я не назвав її. Усілякі магазинчики, картинна галерея, мальовничі вихідні. Це, типу, котяча лапка, що стирчить із землі. Далі, далі, далі. Крутимо педалі. Таверна Шпарки. Хто ці назви взагалі придумує? Е, заходимо у закавулок. Стара добра наша школа. Ось такий вхід. Просто подивіться на ці таблички. Це точно котяча школа. Це круто, але ще крутіше буде, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь і напишете коментар до відео. Виходимо на канікули. Ну і гріх буде не показати Монобанк, найвідоміший банк в Україні. Мені, якщо що, за рекламу не платили. Стоп! Га, гаразд. Отакі грядочки з квітами. На горі саме банківське відділення. Щось дуже нагадує Грінготс, якщо пам'ятаєте. Пішли звідси. Далі по плану міст, що його назву напишуть у коментарях, і Котодрівський узвіз. Піднімаємося, і ось найкращий у Фелінтек... Фе, Фелінтектумке університет імені Степана Пантери. І він єдиний, якщо що. Всі котячі родини хочуть віддати своїх новаків сюди. Вражаюче. Далі вулиця йде до... Ля, які тут будинки. Вулиця йде до Харківської площі. Тут такий кінотеатр. Це типу люкс, а оце бізнес-клас. А ось і сама Харківська площа. Тут є таверна, лікарню я вам покажу. Це очікувальна зала, сходи, щось на кшталт стоматологічного відділення. Ще на горі операційна і палати.
Цеглооброблювальний завод я теж вам покажу. Там е, якісь закавулки, заходимо. Це склад. А тут, по ідеї, має плавитись цегла. Але видно, що я щось наплутав щось із цими механізмами. Торговий центр Фелінтектумке – справжній рай для шопоголіків. Тут і редстоун штуки, і набори для рибалки. Злови делікатес сам. І навіть куточок меломанів. І котодрівники будуть у захваті. На Старокотячій вулиці розташовується бібліотека Фелінтектумке номер два. О, там стільки книжок. Далі на нашому шляху єдина друкарня в місті. Світ. На першому поверсі е, просто продаж книжок видавництва, а на горішньому сама друкарня. Тут, типу, друкують книжки. Гуртокотожиток, кав'яренька. Я зараз покажу наостанок найвищу будівлю в місті – Старокотячу церкву Вознесіння з дзвіницею. Так, тут живе релігійний котонарод, що її висота складає п'ятдесят дев'ять блоків. Церква дуже гарна. А це ніби церковна крамничка. О, це саме коріння влади, губернський будинок або ж мерія. Ця будівля дійсно велика, а я її не встигну показати. Проте встигну в телеграмі, там будуть і інші закадрові моменти. Але я ще не показав заміську територію, тут не менш цікаво, ніж у місті. Ось, наприклад, реєстратура для походу на найвищу вершину котячої держави – гору Тронтінгем або Рисяче вухо. Ух, нащо я сюди поперся? Ух, кляті рисі. Ух, це того вартувало. Прямо це будинок губернатора. Повірте, він і багатий, і великий. Дивіться, який вхід. Тут у нас валер'янкові поля. А тим часом ми в селі Котофанівка. А ото хутір єдиної сім'ї, що виготовляє п'янкий валер'янковий напій. Не дивлячись, що вони живуть у хатах двохсотрічної давності, їхній капітал рівняється з губернаторським.
У селі є декілька дач, одна з яких промислова. Чепурненька сільрада і хата скотаря. Не дивуйтесь. Ось ви й додивилися відео про те, як я збудував котяче місто, щоб там коти жили і не горювали. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, а про недоліки пишіть у коментарях. Що ж, вітаю вас із тими святами, що ще будуть, і з тими святами, що вже були. Не забувайте про вподобайку, підписку і коментар. Бувайте!